Привіт!
Всім привіт! Ви на каналі Sasha Play, і ми зібрали ось такого дракона.
Якого ми вам будували в минулому відео. І тепер будемо будувати кого?
Так, ось він пирожковий. Ось таку рибину.
Рибу будемо будувати. Ну давай, починаємо.
Рибину.
Відкриваєш?
Угу.
Так, беремо таку червону деталь і потрібно дві такі сірих.
Одну бачу, а другу бачу.
Дякую.
Так, далі одну таку. Ось вона.
Я думаю, ми цього разу збудуємо дуже швидко, бо ми вже натренувалися на драконі. Ось сюди.
Так, далі що у нас там? Далі
Готово. Ось така рибка вийшла.
ось так. Ось, ось така далі сторіночка. Ну, це цікаво, де ось це.
Тримай.
Так, а вона вміє ось тут так крутити цим.
Що вміє риба?
Вміє ось, ось цими штучками крутити, вміє ось так хвостиком тут. Вміє ось цією штукою, ну я не зміг покрутити нею.
<laughs>
Ну, вона вміє.
Так, давай попробуємо.
Я вам чесно.
Да, вміє. Плавнички в неї складаються. Такі очки. Дуже прикольна рибка вийшла.
А де в мене? Я вже вам можу показати ваш сюрприз.
А що ми будемо збирати в наступному відео?
Ось такого папугу.
Да, це був набір три в одному.
Я,
Ми зібрали вже дракона, зібрали рибу. І в наступному відео будемо збирати такого папужку.
я хочу вам ще показати сюрприз, який я вам обіцяв. І в нас є сюрприз-боксик ще.
Давай.
Ось такий.
Відкривай.
Так. Так, а хто буде відкривати? Я? А тепер тихенько.
Ти.
О, є. У нас тут є дзвіночок.
Так.
Х, е, п, можеш послухати, так, щоб вони почули.
Дай подивитися. А це що в тебе таке?
Це, я зараз вам покажу. Це такий пакетик, а в ньому ось такі наліпки.
Покажеш? Ось такі наліпки. Все. Всім пока. Підписуйтесь на канал.
Ставте лайки, дивіться таке відео.
Та всім па-па-па-па! Побачимось в наступному відео.
Goodbye.